Весілля – це багатоденне музично-драматичне дійство, зародження якого відносять ще до періоду пізньої бронзи. Його виникнення було пов'язане з формуванням і становленням парного шлюбу. Проте в тому вигляді, якому традиційне весілля ми бачимо сьогодні, зокрема окремі його елементи, збереглись до нашого часу відносно з періоду середньовіччя. Відомості про давнє весілля дійшли нас з літописів, в яких згадується про омикання. Весілля відбувалося в будь-яку пору року, окрім весни, коли вся увага була зосереджена на польових роботах. Також весілля ніколи не могло відбуватися у період посту. Традиційне весілля включає в себе комплекс дій, куди входять обряди, ігри, танці, співи, пантоміми. Головними дійовими особами весілля є молодий, молода, батьки. І до другорядних дійових осіб можна віднести дружбу або старосту, старших бояринів, маршалок, свашок та багатьох інших. Кожен з цих учасників весілля має свої певні функції. В різних місцевостях зміст весільного дійства є різний, відмінності мають навіть сусідні села. Проте спільною рисою для всіх є поділ весілля на три великі частини: на пролог, основну частину і епілог. До передвесільної частини відносяться сватання та заручини. На етап заручин збиралася вся родина, подруги молодої, домовлялися про посох, викуп, строки вінчання і весілля. По дорозі до хати молодої і на самих заручинах співали пісень. На самих заручинах це доволі часто були сумні пісні. Прикладом цього може бути пісня «Летять галочки». Летять галочки у три радочки, зозуля попереду. Летять галочки у три радочки, зозуля попереду. Основна частина весілля починалася в п'ятницю. Основним завданням було замісити коровай. Для цього запрошували шанованих жінок. В коровайних піснях оспівалася вода з трьох криниць, мука з семи млинів, яйця від семи курок, тобто якісь символічні значення. Приклад коровайної пісні може бути «Два соколоньки». Два соколоньки, два соколоньки, з ріки воду носили, яка в жоночки, коровайночки, білії ручки мели. В суботу відбувався дівич вечір. На ньому дружки співали журних пісень, молода плакала, прощалася з радощами жіночого життя, дівочого. В піснях оспівалася краса молодої, як, наприклад, у пісні «Не стій, вербо». Не стій, вербо, над водою рано, рано, не стій, Понад водою та ранесенько. Поки гості молодого збиралися так званим поїздом, в молодої відбувався обряд розплітання коси. Дівчину вбирали в корону і при цьому співали. І брат косу й розплітає, і сестронька й умліває, і матюнька й ручки ломить, косоньки не борони. Після благословення батьків молодої їхали до церкви. Для простого народу вінчання в церкві було не обов'язковим, натомість народне весілля мало більш важливе юридичне значення. Після цього починалася гостина в молодої, під час якої приспівалися до кожної страви, і між свашками-дружками відбувалися жартівливі пересварки, передирки. Одним з таких прикладів може бути пісня «А з руточки дві квіточки». А з руточки дві квіточки, де ваша сорочка, де ваша сорочка, що пошила швачка, шовком вишивала, молодому дарувала. Після гостини вже молодого, після перепоїв танців відбувався обряд покривання молодої. З неї знімався вінок, заплітали їй хустку і знову ж таки співали сумних пісень. Ой, тихо, тихо, Дунай водойку несе. Ой, тихо, тихо, Дунай водойку несе. Тематика весільних пісень включала в себе цілий ряд мотивів: жаль дочки за рідним домом, про гірку жіночу долю, величання, поздоровлення молодих. У змісті весільних пісень напластувалися і символи різних епох. З дохристиянської доби походять мотиви культу природи, з доби феодалізму походять мотиви оборони замків і назви весільних чинів, наприклад, боярини, весільна дружина. Емблемою весілля була ладкання. Ладкання – це рубатні, вільні, епічні, речитативні співи у вузькому звукоряді, що виконувалися повним звукоутворенням в унісонно-гетерофонній манері. В цілому оформлені пісні ладкання мають два види. Перший – це опирається на розспів шести-восьми складових віршів, це безцезурне тирадне ладкання. І другий представляє собою різні розспіви цезурованого вірша. Тут поєднуються рядки 5 плюс 3, 6 плюс 3, рідше 5 плюс 2 або 5 плюс 4. Весільні пісні на сьогодні не втрачають актуальності. Вони завжди залишаються об'єктом вивчення, зокрема, мелографічними дослідженнями весілля активно займається Ірина Клименко. Як і інша обрядова творчість, весільні пісні – це живий матеріал для композиторів, починаючи від Галка Артемовського, Ніщинського, Лисенка до сьогоднішньої і популярної музики. Їх переспів і відродження в нових формах – це важливий процес не просто в межах української музичної культури, а в масштабах підняття національної свідомості і самоідентифікації.